Що, всім привіт! Сьогодні у мене новий робочий день. Сьогодні у нас четверг. Почав я свою роботу в 9:23 ранку. І вже з першим замовленням, отаке от замовлення на Деміївську площу за 309 гривень за 10 кілометрів. Так що поспішаємо на замовлення. Вчора у мене був день ремонту. Такого не дуже приємного, ну, слава Богу, і не сильно-сильно дорогого. Коротше, щось помітив я, почав пропадати тосол. Ну, тосол, антифріз. І що? Що ви думаєте, що це було? Не міг знайти, думав, щось там біля двигуна щось, думав, якийсь патрубок. А ні, ніфіга. Коротше, оказалося, це думали, що на теплообмінник грішили трохи, який з коробки виходить. Ну, все ж таки знайшли течь, коли дали трошки давлення в систему воздухом. І це оказалося з канта радіатора, там, де радіатор з'єднується з ну, пластмаска з'єднується з самою цією касетою алюмінієвою. І от якраз на стикі оця пластмаска пересохла. Ну, нічого страшного. Поміняли, радіатор сняли. Ну, картина, звісно, не дуже, бо це треба знімати бампер. Ну і знімати, звичайно, касету радіаторів. Ну, нічого, все зняли. Відвіз я його, мені повністю перепакували. Нову пластмаску оцю поставили, все посадили, все класно. Так що, слава Богу, що тепер їдемо і кайфуємо. І я вже біля пасажира першого. Так що, опа, є контакт, полетіли. І так, щоб довго не стояти, не втикати, коротше, взяв бізнес 210 за 5,7 з подачею 2. Так що зараз виконую і поїду на роботу далі працювати. А тут, я так розумію, зборище машин, які пострадали після прильотів в Києві. Це прям дуже печальна історія. Там, походу, якраз таки машина з останнього прильоту кінжала, яка ото була, може, пам'ятаєте, на заборі. Ну, прижата ото зверху. Скоріш за все, вона там от і валяється.
Так що летимо працювати далі. І так, виконав це замовлення. І що ви думаєте? 210 було по замовленню. І кажу, ну в мене воно дає 520. Кажу, ну у мене, кажу, на жаль, соток немає, одні двохсотки. Я кажу, давайте вам на карту скину. Вона каже, можу я вам на карту скинути. І дає така 40 гривень готівочкою. І скидаю 210 на карту. Я такий, дуже дякую. Кайфово. 40 гривень чаюшки під'їхало. Це не може не радувати. Так що чекаю наступного замовлення. Ну, вже 10:22. Печально буде. Скоріш за все, що довго прийдеться чекати. Ну, все одно буду чекати по фільтрам чи щось гарне з ефіру. І так, недовго я чекав. Прилетіло гарненьке замовлення по фільтрам, так що дивіться. 260 за 6, ну майже за 7 кілометрів. З коефіцієнтом 1,5 в 10:26 з центру Києва по комфортику. Звичайно, поїхали. 260 за 7. Подача пише кілометр 100. Це не може не радувати. Так що полетіли. І так, що 11 на годиннику, замовлення вже там ледве-ледве в ефірі, коли проскакують. Ну і вирішив, коротше, взяти замовлення 16 за 300. Ну, да. Таке собі скажу, ну нічого. Зато це за місто і там можна, думаю, буде якось виїхати. <clears throat> Ну, сподіваюся за це. На це дуже сильно. Ну і це недалеко за місто, це, якщо не помиляюся, Крюковщина. Якщо не помиляюся, ну, зараз вам скажу точніше. Так, куди там їхати? Да, Крюковщина. Крюковщина 1 пише. Так. І так, приїхав в Крюковщину і навіть вони трохи не доїхали, сказали нам біля Новусу, там на 2 кілометри менше вийшло. І що, і одразу замовлення в ефірі тилінь, я ж опа, дивлюся, з Крюковщини на Феофанію 9 кілометрів за 242 гривні. Ну, це можна і поїхати, це прям чудово. По окружній я вже на Феофанії. Так що це прям гарненько. Трохи лажанув з цим замовленням, бо тільки в кінці побачив, що воно на баланс. Я такий, блін. Може хтось знає, як гроші вивести з балансу на уклоні. Якщо знаєте, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Дуже б хотілося б вивести.
Так що зараз прийняв нове замовлення з Феофанії в центр по комфорту 364 за 15. Да, отаке сонечко яскраве нарешті у нас світить. Бо не бачили ми його дуже довго. Тут нарешті вийшло. Фу, що я вже хоч трохи заспокоївся, <laughs> блін. Дзвонив, коротше, автомаляру, який мені повинен, ну, який мені робив капот і бампер. І він ж мені повинен ще полірнути, щоб цього мусора всього там не було. І фари сполірнути. Ай, коротше, і достати мошку з фари, щоб воно її виполірував. Ну, спочатку наждачкою, і потім виполірував. Бо це прям треш. І що, телефоную йому, кажу, так що там, коли ти мені вже доробиш? Кажу, вже місяць пройшов після, ну, того, як я в тебе машину забрав. Кажу, вона вже висохла, як тільки можна. Каже, та світла немає. Ну, коротше, я йому вже раз третій дзвонив. Кажу, ну що, коли я до тебе доїду? Кажу, бо я машину продаю, кажу, ну, а фоток у мене, кажу, нормальних немає, тому що, кажу, фари, ну, мутноваті, кажу, я не можу нормальну фотку навіть зробити, щоб воно було гарно. Ну, воно і так гарно, ну, блін, коли фари відполіровані, це, ну, блін, воно повністю міняє, ну, вид машини. І що? Каже, давай, ну, потім мені перетелефонував, я ж здивувався, що він зателефонував. Він каже, приїжджай в суботу, залишиш машину зранку і в неділю в обід її забереш. Я кажу, все, кажу, отак от, ну, отак от робляться діла, а не то, що ой, не знаю, ой, ну, коротше, ноють мені. Кажу, ну так що, ну, ноє мені, коротше, каже, може ти мені під'їдеш, каже, генератор підключиш. Я кажу, ну а що ще тобі підключити? Кажу, ну. Ну такий смішний, ну нема слів. Ти типу гроші заплатив і все, він уже морозиться. Ну, звичайно, якщо б гроші не заплатив, да, він би за мною бігав. Ну, якось так. Ну, а зараз, коротше, приїхав я на Софійську Борщаговку і зараз з неї вже взяв замовлення, отаке от. Непогано, 23 чи 24 гривні за кілометр, і якраз в центр, і в центр. І тепер, знаєте, що в Уклоні зробили? Тепер не треба сильно шукати там пасажира, можна йому просто написати в чаті, і він може поділитися своєю геолокацією, де він точно стоїть. Так набагато зручніше можна знайти пасажира. Так що користуйтеся, пишіть пасажиру, що він так може зробити, бо він може і не в курсі цього бути навіть.
І ще ж Uklon запустили новорічну активність. Перекрашайте своє авто і можете виграти 10 тисяч гривень в Комфі. Переможців буде 5. Так що прикрашайте своє авто і надсилайте фотографії в Uklon. І ви стаєте одразу учасником цього розіграшу. Постояв півгодинки і прилетіло замовлення по фільтрам на лівий берег, як я і хотів, 385 за 15 на Харківський масив. Ну, на Харківську. До клієнта кілометр 600, навіть кілометр 500 їхати. Так що полетіли. Кілометр 400 навіть.
All personnel, please evacuate to the nearest lot and report to your supervisor.
Що, ви таке колись бачили? Я таке вперше бачу. Що це новорічний трамвайчик прям. Гарненько, гарненько так. І так, вже вечір. Залетіло мені замовлення 334 за 13,4. Я вже був вдома, на годиннику вже 21:50. Бізнес на вокзальчик. Чому ні? Звичайно. Поїхали. Фух, що, розпочалась така мряка, яку я просто ненавиджу більше за все. Краще дощ, ніж оце коли моросить на стекло, і це прям жорстко щось. Що, прийняв замовлення отаке гарнесеньке, гарнесеньке прям. Центр горить, розривається, хоч і четвер вечір, ну коефіцієнти є, 2,0 навіть. Так що у мене замовлення 250 за 3 і 9. Так що поспішаємо. Поспішаємо, поспішаємо.
І що, взяв наступне замовлення. Коротше, 350 за 6,9. Якось так, коефіцієнт також 2, 2, 27. Вот так от. <laughs> Так що і їхати мені десь 2 кілометри. Зараз на перепрокладаю. 2,3 кілометри. До клієнта 6 хвилин пише. Оп, дворнички треба включити. Все. Чудово. Да, жаль, що ця комендантська година, блін, є. Так би робота ще б йшла і йшла, напевно, години б до другої ночі. А так, увы, увы, просто прям увы. І так, взяв, напевно, останнє замовлення на сьогодні на Русанівку 380. А зараз скажу, що почем. 384 за 10 майже, з перевезення тваринки. Коефіцієнт 1,87. Гарненько. Я також так думаю, чому не виконати таке замовлення, тим більш по часу ще встигаю. Якраз поїду додому вже з Русанівки. Краще, ніж з центру пустим, знаєте. Набагато краще. І замовлення, напевно, буде гривень на 400, бо бачите, пішов платний простій. Ну, а коефіцієнт, опа, 1,84. Ну, тобто, можна сказати, 6 гривень хвилина. Вже 12. Ну, ще хвилинка і буде 400 гривень. Так що непогано, 400 за 10. Гарненько. <laughs> І що, я вже біля дома. На годиннику 23:53. І так, виконав сьогодні 15 замовлень. Проїхав я загалом 180 кілометрів. По додатку проїхав 162 кілометри. Середня вартість за кілометр вийшла 26,49. І того, що я сьогодні заробив? А заробив я сьогодні 4312. Так, гарненько. Ну і на паливо я витратив 900. Тобто 3412 гривень. І комісію я за два замовлення заплатив сьогодні. Так. Так що якось так. Так що давайте, підписочка на канал, гарного вечора, тихої ночі і до побачення.